Якщо при доставці упаковку пошкодять, це він надується прямо на пошті?
Ну, якщо прям її будуть різати ножем, то тоді надується. Тому що, дивись, тут взагалі три шари упаковки. Перший це йде стреч, ну це чисто, щоб від бруду захистити. Потім ось така плотна, навіть не знаю, пленка. Ну, коротше, її пальцями я навіть не можу деформувати, навіть легенько. І всередині йде клейонка. Тобто, якщо на пошті, да, там покладуть в машину, як чимось гострим проткнуть, то повітря буде заходити в диван, але він не надується, тому що він ще скотчем обклеєний з усіх сторін. Але можна поставити такий експеримент. Я не знаю, що з цього буде. В нас таких випадків ще не було, щоб щось десь розкривалося, надувалося на пошті. Це, до речі, безкаркасний диван. Ось так він виглядає відкритий, ось так запакований. І доставка за рахунок упаковки безкоштовна по Україні на відділення або додому. Як вам зручно, так і відправляємо. До речі, відправляємо за рахунок цього і за кордон. Поштою $200 коштує доставочка ось такого дивана в Польщу. Це з розмитненням, з адресною доставкою і з ПДВ, тобто з усіма податками. Замовити можна на сайті SOLOHA.ua, розділ «Безкаркасні меблі», і взяти в оплату частинами на 5 платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.